Янгол, якого вбила система правосуддя. Будь ласка, не перегортайте це відео, не будьте байдужими, зробіть максимальний репост, пишіть коментарі, лайкайте це відео для просування, щоб його побачило якомога більше людей. другого серпня о восьмій годині вечора на трасі Харків-Довжанський було збито п'ятнадцятирічну дівчинку. Її звали Альбіна Харченко. Смертельне Д Т П було скоєно держслужбовцем, представником патрульної поліції міста Києва. Його ім'я Якименко Ярослав Леонідович. Розповсюджуйте це відео, я дуже вас прошу. Цей покидьок залишився на волі. На місце злочину одразу приїхало сорок поліцейських, які почали прикривати і замітати сліди. А адвокат вбивці в момент, коли тіло дівчини хололо вже на асфальті, сказав: "Потерпілих нет". У цієї дівчини є родина. Тато, мама, у неї було життя все попереду. А якийсь поліцейський обірвав його. Він летів на повній швидкості на елітному позашляховику Тойота. Номера автомобіля А Е двадцять сім двадцять п'ять Т М. Звичайно, одразу також напрошується питання, звідки у звичайного поліцейського мінімум сорок тисяч доларів на купівлю такої дороговартісної автівки. Але це вже інше питання. Питання в тому, що цю справу хочуть зам'яти, розумієте? Вбивця на волі. Як таке може бути? Будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію. Дитина переходила дорогу по пішохідному переходу, а він навіть не притормозив, ви уявляєте?